Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, буває це весною, коли приходить пора року весна. Оживає вся природа, і квіти, і птахи, і дерева. Всі радіють. І в нашому саду ожили дерева. Давайте їх порахуємо. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев у нашому саду. А ось і цифри. Будь ласка, відшукай цифри відповідно до кількості дерев. Так, це 5. Цифра 5. Також радіють весні маленькі пташки. Давайте будемо рахувати. Одна пташка, дві, три, чотири. Чотири пташки. А ось і цифри. Відшукай цифру відповідно до кількості пташок. Так, це цифра 4. Давайте порівняємо. У нас є 5 дерев і 4 пташки. Чого в нас більше? Дерев чи пташок? Так, дерев у нас більше. На скільки? На одне дерево. Весною виростають також квіти. Давайте їх рахувати. Одна квітка, дві, три. Всього три квітки. А ось і цифри. Відшукай, будь ласка, цифру відповідно кількості квітів. Так, це цифра 3. Молодці, малята. Давайте порівняємо. Скільки у нас квітів є? Три квітки, а пташок чотири. Чого буде більше, квітів чи пташок? Так, пташок буде більше. А на скільки? На одну пташку. Молодці! Пригадайте, малята, що полюбляють їсти пташки? Комашки, зернятка. Давайте будемо пташок годувати.
Одна в нас є пташка, дві, три пташки. У нас є всього три пташки. А скільки зернинок? Одна зернинка, дві. Тільки дві зернинки? Так, одна пташка без зернинки? А що потрібно зробити? Добавити ще одну зернинку. Тоді кожна пташка буде мати зернинку і буде не голодна. Три пташки і три зернинки. Весна розтопила сніги, і потекли із цих снігів ріки. Річки бувають широкими та вузькими. А ось смужка. А яка широка? Червона, а синя вузька. А яка жовта стрілка? А синя? Жовта вузька, а синя широка. Молодці, малята! Малята, весна пропонує вам зробити її друзів, пташок. Ось таку чудову пташку зробила я. Для роботи нам потрібно заготівочки блакитного кольору, ножиці, клей. Згинаємо папір круглої форми, розрізаємо ножицями. Велику смужку паперу з одного боку наклеїмо клеєм і скручуємо. Ножицями робимо надрізи. І ножицями все це закручуємо. На голівку круглої форми ми наносимо клеєм очки і дзьобик. Голова пташки вже готова. Наносимо клей і приклеюємо. Що ще нам не вистачає? Крильця. Робимо надрізи. Знову робимо надрізи з другої половини круга. Скручуємо ножицями, наносимо клей і приклеюємо. Ось така чудова пташечка. Малята, весна вам каже до побачення, до нових зустрічей!